Так як ми шукаємо числа з проміжку від 60 до 75, то ми можемо вважати 27 першим членом даної арифметичної прогресії, у якої різниця дорівнює 5. Тому запишемо за формулою n члена нашої прогресії таке. Отже, 27 плюс 5, що множиться на n-1. А якщо спростити, ми будемо мати 27 плюс 5n мінус 5, тобто вираз матиме вигляд 22 плюс 5n. Оце у нас n член нашої прогресії записаний. А далі він має попасти в проміжок від 60 до 75, а це означає, що 22 плюс 5n більше 60 і менше, ніж 75. Таку подвійну нерівність можна розв'язувати, наприклад, за допомогою системи, записавши, що 22 плюс 5n більше за 60 і 22 плюс 5n менше за 75. І розв'язати далі таку систему. Я ж буду розв'язувати таку подвійну нерівність наступним чином. Для того, щоб знайти 5n, мені треба відняти 22. Або додати мінус 22, щоб 22 відняти 22 стало нулем. Тому зліва і справа віднімаю 22. 60 відняти 22 – це 38. І 75 відняти 22 – це 53. А далі ми будемо ділити на 5. 38 п'ятих і 53 п'ятих. Отже, n має бути більше, ніж 7,35 і 3 п'ятих і менше, ніж 10,3 п'ятих. А таким чином, n може приймати такі значення. N може дорівнювати 7, 9 і 10. І тоді ми можемо знайти, наприклад, восьмий член цієї прогресії. Це буде перший член 27 плюс 7, що множиться на 5. Тобто 27 плюс 35. Як ми бачимо, це 62. Отже, в цьому проміжку перше число 62, Наступне вже можна додавати далі весь час нашу різницю 5. Тобто 62, додаємо 5, 67, і ще раз додаємо 5 десятий член, у нас буде вигляд мати 72. Оце записані всі три члени нашої прогресії, які знаходяться в даному проміжку. І далі ми маємо знайти суму цих чисел. Тому додаємо 62 і 67, будемо мати 129. І потім ще додаємо 72 і будемо мати, як бачимо, 201. Отже, у відповідь записуємо число 201. В даному випадку ми маємо діло з арифметичною прогресією, перший член якої дорівнює 540, а різниця мінус 10, тому що кожен наступний місяць він на 10 гривень менше віддає. Отже, різниця дорівнює мінус 10. Так як ми знаходимо, скільки всього гривень повинен сплатити позичальник за 24 місяці, то це сума 24 членів нашої прогресії, яка обчислюється А1 плюс А24 поділити на 2 і помножити на 24. В даному випадку можна скоротити 24 і 2, і тому ми запишемо, що S24 дорівнює А1 плюс А24, що множиться на 12. Знайдемо 24 член нашої прогресії. Це А1 плюс 23D, формула n-члена. Отже, 540 плюс 23, що множиться на мінус 10. А це 540 мінус 230. Тобто, як ми бачимо, 310. А отже, сума 24 членів буде дорівнювати. Перший член у нас 540, ми додаємо 310 і все це множимо на 12. Додамо, ми будемо мати 850. Далі маємо помножити на 12. Множимо. 850 множимо на 12, 2 на 5 – 10, 16 і 1 – 17, потім множимо на 1.
І зносимо 0. Як ми бачимо, сума буде дорівнювати 10 200 гривень. 10 200 гривень. В даній задачі у нас іде мова про арифметичну прогресію, перший член якої дорівнює 6, а різниця дорівнює 2, тому що кожного наступного дня на 2 ієрогліфи більше запам'ятовувалися. Отже, d дорівнює 2. У нас запитання, скільки всього ієрогліфів запам'ятав студент за 25 днів? Нам потрібно знайти суму 25 членів цієї прогресії. Отже, запишемо, що S25 за формулою це дорівнює А1 плюс А25, ділимо все це на 2 і множимо на 25. Таким чином, нам потрібно ще знайти 25-й член нашої прогресії, а це А1 плюс D, що множиться на 25 відняти 1, тобто на 24D. Отже, знайдемо 25-й член, це 6, додати 24, що множиться на 2. Таким чином, 6 додаємо 48 і отримаємо 54. І сума буде дорівнювати 6 плюс 54 поділити на 2 і помножити на 25. 6 додаємо 54, 60, ділимо на 2, 30, маємо помножити на 25. Тому така сума буде дорівнювати 750. 750 ієрогліфів було запам'ятовано.